Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Уривок з Діянь апостолів. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлася велика юрба і хвилювалась, бо кожен чув, як вони говорили його мовою. Здивовані й остовпілі, вони один одному казали: «Хіба не галилеяни оці всі, що розмовляють? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, Еламії, мешканці Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понту й Азії, Фригії і Памфлії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що тут перебувають, юдеї і прозеліти, крітяни й араби. Ми чуємо їх, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі». Ну от і настав день П'ятидесятниці, одне з найбільших свят єврейського народу. В цей день щорічно згадували дарування Тори на горі Сінай після звільнення з єгипетського рабства. Єврейський народ тоді уклав угоду з Богом, зобов'язавшись виконувати встановлені правила і щорічно в святковий спосіб пригадував цю подію. В цей день всі євреї намагались бути в Єрусалимі на урочистостях, для цього здійснювали паломництво з різних куточків тогочасного світу. Із місць, куди їх депортовували попередні імперії в часи окупації, із місць, куди вони втікали від воєн і голоду, які часто бували в найбіднішій римській провінції. Апостоли і ближнє коло перших християн зібралися в якомусь невеликому домі з самого ранку. Всі вони все ще люто стрьомаються, бо бояться переслідувань, катувань і смерті, які прийняв їх вчитель. Тому живуть замкненою комуною. Вони зустрічаються в приміщеннях, які можна закрити зсередини, моляться і спілкуються, чекаючи обіцяної переміни.
І ось з неба здіймається шум, немов сильний вітер, а над головами в апостолів з'явилися немов вогненні язики. Оці наче, мов, немов, які пише Лука, явна ознака, що історію переповідали безпосередні учасники, але не могли ніяких пояснень знайти, що ж саме відбувалося з колом перших християн в тій хаті. В цей момент вони отримали дар говорити різними мовами. Цей дар стає одразу очевидний всім присутнім в місті на святі паломникам, які зібралися з різних куточків світу, які, прийшовши на шум, питають один одного: «Хіба це не оті з затурканої Галилеї, де нема освіти і культури? Як так оці забиті селюки говорять нашими рідними мовами?» Лука підкреслює шок, трепет, здивування, сарказм присутніх від побаченого та почутого. І якщо прочитати другу главу Діянь апостолів до кінця, то стає зрозуміло, що дар говорити різними мовами не працював як отой пожежний брандспойт в одному напрямку. Апостоли не тільки говорили різними мовами, але і чули та розуміли їх. Адже апостол Петро починає свою велику промову з відповіді на питання, яке чує в натовпі. Може, оці недовчені галилеяни припили з самого ранку молодого вина з нагоди свята врожаю, а? Ще однією важливою зміною, яка стається з апостолами, є сміливість, яку вони здобувають як дар Святого Духа. А сміливість їм точно знадобиться, щоб вийти з підпілля отої невеличкої хати, яка закривається зсередини, до світу, в якому їх не чекають з хлібом сіллю і прохолодними напоями. Щоб проповідувати заповіді любові, які їм передав вчитель, апостоли мають розповідати його історію з деталями і фактами. Бо заповіді – це не цитати у вакуумі, а вмонтовані в історію Ісуса Христа. А історія Ісуса з Назарету сповнена не тільки чудес з магічними спецефектами і роздачею бутербродів на імпровізованому пікніку на декілька тисяч людей. Розповідаючи історію Ісуса, треба згадати й неприємні для декого факти. Адже його засудили нелегітимним судовим процесом до смерті через сфальсифіковані свідчення. Ба більше, щоб розповісти цю історію, треба називати конкретні імена. Апостоли та інші проповідники змушені будуть з першого дня говорити голосно неприємну правду про те, що і первосвященники Каяфа і Анна, і цар Ірод, і префект Понтій Пилат були співучасниками катування та вбивства Ісуса.
Всі ці люди були ще живі і на посадах, і мали змогу застосовувати силу та примус до тих, хто підважує їхній авторитет. А що вони вміють і на що здатні, то вони вже добряче показали якихось сім тижнів тому. Ми зараз також шукаємо і отримуємо дарів говоріння іншими мовами, щоб розповісти правду про нашу любов і сміливість. Це важко. І з кожним днем легше не стає. Але працюючи спільно, дослухаючись один до одного, підтримуючи один одного, коли ховаємося в закритих приміщеннях, хто в підвалах, переобладнаних під командні пункти, хто в бліндажах, хто на парковках будинків з дітьми в руках під гупання П П О над рідним містом. Саме так, даючи один одному уроки мужності та витримки, в любові й турботі ми можемо діяти, як ті перші, хто вийшов до світу свідчити правду з закритої Єрусалимської хати на вулиці і площі. Лише в любові і сміливості з'являється сила говорити іншими мовами, але не перекрикувати один одного, як то зробили колись будівничі Вавилонської вежі, яка через неможливість порозумітися так і залишилась найбільшим довгобудом в історії. Сергій Жадан колись писав, що мова зникає, коли нею не говорять про любов. Лука за майже дві тисячі років до Сергія Жадана писав свій текст, щоб показати, що коли є любов, то вміння говорити всіма потрібними мовами – це лише питання часу. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків. Звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам та патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці Buy Me Coffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейшовши за посиланням buy me coffee dot com слеш андрушків. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на цей подкаст своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось!